Війна змінила все – життя, плани, мрії. Але попри всі труднощі, українці продовжують жити, працювати, підтримувати одне одного. І що особливо важливо – одружуватися. Історія Андрія та Ангеліни – одна з таких. Вона із Закарпаття, він із Львова. Їх звела доля. І в найскладніший для країни час. Але попри все вони вирішили не відкладати життя на потім. Пара подала заяву до Мукачівського ДРАЦСу, аби офіційно стати чоловіком і дружиною.
Тож, чи щирим є ваше бажання поєднати серця та долі? Прошу вас відповісти, наречений.
Так, готовий.
Ви наречена?
Так.
Як ви познайомилися?
Ну,
Ну, в інтернеті познайомились. Ми знайомі вже більше трьох років, але так вирішили серйозні наші стосунки десь е, півроку.
там. Ну, я вважаю, що якщо ти кохаєш людину, то не має бути жодних перепон, навіть в теперішній час.
Я вважаю, що навіть не дивлячись на війну, потрібно зараз жити, проживати, любити і не відкладати на потім після перемоги.
Також у цей день офіційно узаконити свої стосунки вирішило молоде подружжя із Мукачева Сергій та Лілія.
Ми працювали разом.
Так, на роботі. Звичайні робочі моменти, <laughs> да, заставили зійтись разом.
Моменти.
Чому вирішили саме в теперішній час, такий складний, одружитися?
Ну, кохання не буде чекати закінчення війни. Я думаю, треба жити і будувати Україну, народжувати дітей, любити, кохати.
Да. Кохання це, це наш тил чоловічий, на який ми завжди можемо е, полагати, що ну,
Це наша зброя в цій війні.
За даними Мукачівського ДРАЦСу, за останній рік кількість укладених шлюбів залишається стабільною. Більше того, працівники відзначають, багато пар вирішують офіційно оформити стосунки саме зараз, бо відчувають, що більше не хочуть відкладати важливе.
За травень місяць включно нами зареєстровано триста шістдесят шлюбів з початку року. Серед тих шлюбів різна вікова категорія, громадяни України і іноземці. І є така в нас ще сфера реєстрації напрямок «Шлюб за добу», пілотний проєкт, який передбачає не на загальних підставах реєстрацію шлюбу. В цьому проєкті залучений наш замок Паланок. Також користуються цією послугою. Дуже вона є поширена, особливо серед іноземців, які приїхали і мають бажання одружитися. Більшість із шлюбів, які відбулися цього року, є також і військові, які перебувають на, у відпустку. З долученням своїх документів також реєструють відповідно в межах свого відпускного часу.
Цей рік, як і попередній, став свідченням того, що кохання та надія на краще майбутнє не зупиняються перед жодними перешкодами. Ми запитали у місцевих жителів, чи актуально одружуватися зараз і як вони ставляться до цього кроку у контексті війни.
Життя йде, тому війна чи мирний час, а треба зустрічатись людям, По любові бажано.
Навпаки, люди зв'язують друг з другом, щоб разом краще перемагати.
Женитись. Разом краще перемагати важкі часи, тому це дуже добре.
Це дійсно правильно, адже як, як не зараз. Саме тепер має бути такий час.
Саме пишні весілля, чи варто робити?
Ну, це, я вже думаю, залежить від самих людей, як вони на то розраховують. Але м- і, та, і така, і така можливо бути точка зору. Якщо є можливість, то чому б і ні? Адже це все буде фінансуватися і фінансується, і податки платяться на захист.
Враховуючи події, які в нас проходять, думаю, що це доречно, щоб вони одружували, створювали сім'ї, народжували гарних українців і за них піклувалися.
А скажіть нам, будь ласка, на вашу думку, чи актуально робити якісь такі пишні весілля?
Ні, звичайно, що ні. Це не потрібно, я думаю, для, особисто для молоді. Це потрібно для когось. А зараз всі живуть тільки для себе.
Молоді сім'ї – це прекрасно. Я думаю, що прям е, афішувати їх не варто. Ну, тобто кожен святкує, як він вважає, але я не думаю, що правильно дуже занадто їх показувати.
Мені прям приємно бачити скромні весілля, коли дівчинка йде е, в гарному, не дуже пишному платі, сучасному, а хлопець гарно вдягнений, вони одружуються, це прекрасно.
А все ж, якщо ви вирішили одружитися саме зараз, працівники Мукачівського ДРАЦСу одразу наголошують, які документи потрібно мати з собою. Проте вони підкреслюють, що одруження – це не лише формальність із документами, це свідоме і відповідальне рішення двох людей, які обирають будувати спільне життя, підтримувати одне одного і йти вперед попри всі виклики.
Це є досить важлива подія і зважений крок, тому на цьому наголошую. Паспорта обов'язково мати з собою в різний формат, чи книжечка, чи ай ді. Прописка не є тепер на занадто важливою інформацією для подачі заяви. Якщо були попередні шлюби, також беруться відповідні документи. Це може бути і рішення суду про розірвання шлюбу, і свідоцтво про розірвання шлюбу, а також може бути і свідоцтво про смерть, якщо були попередні шлюби шляхом смерті одного із подружжя.
Навіть у такий нелегкий час закарпатці продовжують одружуватися, підтверджуючи, що кохання завжди на часі. Одруження стає символом стійкості та віри в майбутнє. Адже для багатьох це не просто обіцянка бути разом, а вияв сили та готовності будувати щасливе життя попри всі виклики.